Нам потрібно зробити зліпки наших рук.
Проходь, будь ласка.
Я ще не робила це ніколи, тому
Ще раз інструкція. Засипаємо гель. Міксер. Давай ось так, напевно. Чи як?
давай.
Приємна прохолода.
Цей гель, він був дуже холодний, а в нього були такі долоні м'які, теплі. Взагалі клас. Ага, так. 4 хвилини. Це був такий план.
Я хочу подивитись, що з цього вийшло.
Звичайно.
Вау, мені подобається. Дуже гарний спогад.
Дуже гарно, так.
Подарунок такий дуже хитрий, тому що одразу є контакт, тактильність. Вона отримує троянду після такого.